Що ж, пане Валерію, сьогодні, на жаль, поразка для вашої команди. Перші емоції від вас, як вважаєте, чого не вистачило сьогодні, щоб ви, ви виявитися сильнішим за суперника?
Не вистачило реалізації. Десь щастя вчора було в нас і вижали ті голи, на жаль, десь той сумнів якийсь закрався і неправильні емоції. Ніби контролювали гру, забили першими, але в цілому і по першому тайму, по другому є питання, дуже заповільний темп гри, який був на руку опоненту. Кожен відходить від того, що він має, тому хотіли, намагалися пришвидшити, хотів достукатись, м'яч повільно ходив, тому такий був уповільнений півфінал, можливо, і напрямок, із-за того, що це за вихід в фінал, всі грали до помилки, і ми забили на стандарті, знайшли епізод на лінії удару і, на жаль, пропускаємо не вперше вже зі штрафного. І будемо розбиратися, щоб в півфінальній серії і наступних так залегко не могли пропускати. А в цілому привітаю Кардинал з виходом в фінал. І а нам працювати, горювати ніколи, готуватись до півфіналу. Ось так вже чемпіонату VBET Екстраліги.
Ну, за форматом турніру тут додатковий час за умови нічиєї лише у фіналі, тобто, відповідно, серії пенальті доволі вірогідними були і в попередній стадії, і на цій. Чи відпрацьовували шестиметрові удари?
Так, відпрацьовували. Тут для мене це більше психологічний фактор і виконавча майстерність. Той внутрішній стержень має бути. Скільки не бий на тренуванні, воно не, не замінить. І саме цю секунду, наскільки ти можеш бути витриманий і виконати більш до цього. Більшість каже, що це лотерея. Для мене навпаки, бо ми колись це проходили неодноразово і здобували кубки. Я думаю, що тут питання більше психології і виконавчої майстерності. Ось так.
Ну, останнє питання, як тепер команда коригуватиме свій графік підготовки до півфіналу плей-офф VBET Екстраліги?
Нам додались тепер вихідні. Ми хотіли, звісно, що домашній фінал мати, але, на жаль, історія повторилась. Колись був фінал чотирьох у Львові і не виграли всі кубки, Енергія здобула на виїзді. Маємо два-три вихідні, головне відійти психологічно, зрозуміти, що там з пошкодженнями, з понеділка готуватись до виїзду в Київ.
Дякую, бажаю успіху.